Українські селяни повірили Леніну. Обіцяли гарні доходи, красиве життя, припинити війну за три дні. Селяни, що буде далі, вони б навпаки підтримували українську. Про другий зимовий похід треба говорити з літа тисяча дев'ятсот двадцятого року, коли Петлюра підписує договір з Пілсудським, і починається наступ української армії і польської на Київ. Вони звільняють Київ, Пілсудський з Петлюрою, але присилають підкріплення російській армії комуністичній, і поляків відтісняють аж до Варшави. Там відбувається Варшавська битва, і в Польщі в той час міняється уряд. І той уряд каже Пілсудському: ти залишаєшся, але ти не маєш такого великого впливу, як мав раніше. І вони змушують підписати Пілсудського той договір, що буде перемир'я з,
Договір з ким?
з Леніним, що буде перемир'я між росіянами, між Червоною армією і між поляками. І Ленін пообіцяв віддати частину західних земель, а українська армія, залишки української армії інтерновуються в табори для військових. І так само уряд У Н Р в Польщу інтернували в екзилі. В уряді У Н Р тисяча дев'ятсот двадцять першого року створюється повстансько-партизанський штаб на чолі з Юрієм Тютюнником.
Це на території Польщі.
Да, на території Польщі. І повстансько-партизанський штаб приймає рішення про другий зимовий похід. Приїжджає Пілсудський в табори до українських військових і каже, так не мало бути. Вибачте, але так не мало бути. Він дає змогу українцям прорватися, ну, пройти крізь кордон польсько-український, дає їм зброї трошки, щоб не розірвати договір з Леніним, і нібито інкогніто випускає українську армію на територію України, де починається другий зимовий похід.
А який сенс було Пілсудському це робити?
Пілсудському вигідно було мати союзників, того що в ідеї Речі Посполитої, яку хотів ре- реалізувати Пілсудський, була держава від моря до моря, до Балтійського, від Балтійської до Чорного. Для другого зимового походу було створено три групи – Волинська, Подільська і Південно-Бессарабська група. Ну, групи створювали з українських вояків, які були інтерновані в польських таборах.
А їх же було мало. Який сенс було йти в поход, якщо їх було мало?
А на, на території України е, діяли повстанські загони, діяв той самий Холодний Яр, діяли загони Хмари, степова дивізія Костя Блакитного, яка співпрацювала з е, Бессарабською групою.
Мало зброї, всього було.
Холодний Яр підтримував з ними зв'язок, але короткий час. В той час єдиним ворогом Червоної армії були українські партизани і армія У Н Р, тому що е, білих було розбито, біла, білу армію, е, якою останнім командувачем був Врангель, е, його махновці з комуністами Червоною армією затіснили в Криму і фактично розбили, але тих, кого не добили, вони сіли на кораблі і попливли в Америку. Махна теж розбили, армія була розпорошена.
А, а чого червоні вони то з Махно били, то потім Махно розбили?
Вони використали Махна. Махно був проти білих, армія Махна була проти білих. Їх білих витіснили, Крим залишився під Червоною Росією, А Махна потім так само розбили, ну, ним просто скористалися.
Угу.
І ворогом лишалися українські партизани і українська армія. Був шанс посилити партизанський рух, для чого це все створювалося, щоб був партизанське повстання всеукраїнське, щоб підняти всі партизанські загони, щоб з'єднати і почати рейд в двадцятому році. Але це не вийшло того, що партизани не хотіли далеко віддалятися від своїх домівок. Вони були прив'язані до своїх територій. Останній бій в другому зимовому поході – це бій біля села Малі Миньки, бій Волинської групи. Козаків, які потрапили в полон, вивезли в містечко Базар і там розстріляли триста п'ятдесят дев'ять українських вояків і старшин. Ті, які не потрапили в полон, разом з Тютюнником проривалися назад в Польщу, того що в Україні їх чекала смерть або, ну, або розстріл, або табори, або о, їх би змусили перейти на сторону е, більшовицької влади, так само, як змусили Тютюнника.
А потім чи чи коли?
Да, потім через маленьку донечку і е, е, дружину, е, і батьків його переманили назад в Україну, е, його примусили знятися в фільмі «Пілсудський купив Петлюру», де він зіграв самого себе, Тютюнник зіграв Тютюнника. А потім його теж розстріляли. Звичайні люди не підтримували, тому що е, почала розвиватися політика, нова економічна політика. Ленін е, обіцяв всім приватну власність е, і те, що можуть е, створюватися якісь бізнес-групи, можна так сказати, і щоб вони об'єднувалися в бізнес-корпоративи. Це можна зараз так сказати. Селяни повірили, вони вітали У Н Р, але вони були за ідею комунізму, тому що на той момент їм було хорошо.
Угу.
Обіцяли гарні доходи, красиве життя, припинити війну за три дні. Українські селяни повірили Леніну. Того вони вітали українську армію, але не з таким ентузіазмом, як в першому зимовому поході. Знали б селяни, що буде далі, вони б навпаки підтримували українську армію, того що далі почнеться голодомори, червоний терор, розстріли, колективізація. Риночна економіка замінилася на планову економіку, села почали годувати міста, але взамін їм нічого не було. Але про таке можна поговорити на інше відео, це окрема тема для цього. Другий зимовий похід – це була остання спроба армії У Н Р відновити українську державу. Але їм це зробити не вдалося, нестача зброї, селяни їх масово не підтримали, партизани до них не підлучалися, і зима, був страшенний холод. Ну, не було злагодженості між групами, того що одна вийшла раніше, друга пізніше, а третя якраз в той час, коли мали вийти всі три групи. Не було додаткових фронтів, не було Махновського фронту, не було Білого фронту, не було Кубанського фронту, не було Кубанської Народної Республіки, не було Білоруської, не було Білоруської Народної Республіки.
Напевно. Е, а що за Кубанська Народна Республіка? В плані не було.
Ну, ну не було їй, вона створилася, але вона проіснувала так і Кубанська, і Білоруська. Вони про...
Я що-то про ці республіки взагалі нічого не знаю.
Ну, вам, напевно, в школі не говорили про це. Народна Республіка і Кубанська Народна Республіка – це як У Н Р.
Угу.
Ем, і вони теж хотіли воювати за незалежність. Кубань взагалі в якийсь період часу хотіла приєднатися до У Н Р, але їм цього не дали, кубанську армію розбили червоні, і не було фронтів, куди відтягувати було війська.
Угу.
Тому програли.